В Китаї пенсійного фонду немає, а з голоду ніхто не вмер. Як так? Розповідаю більш детально. А поки що підпишись на Телеграм та Тікток. Посилання в описі профілю також є на мої персональні дані. І будемо спілкуватись на цю тему. Отож, чому в Китаї немає пенсійного фонду? Тому що солідарний пенсійний фонд – це беззмістовна система, яка себе вже помало відживає по цілому світу. Люди працюють, заробляють і свідомо думають про своє майбутнє, а отже накопичують пенсію самостійно. То що заважає українцям це робити? Лінива задниця, незнання чи відсутність грошей? М-м-м. Явно не відсутність грошей, дорогесенькі мої. Бо поки ми працюємо, ми заробляємо, як не крути, переважна більшість гарно. Але всі ми хочемо, щоб це було в тіньочку, всі ми хочемо сплатити поменше податків, всі ми хочемо побільше вкластися в паркани і айфони з надією, що про нас подбають. А хто про нас має дбати? Звичайно, що ми самі. Не робимо цього, не нарікаємо. А якщо будемо робити, будемо мати хороші результати. І не будемо себе лишній раз запитувати, чому там десь у Європі, у гарячих країнах чи ще десь їздять пенсіонери морями, а наші бідують. Та тому, що не подбали про себе самі. Якщо хочете про себе подбати, а це рекомендується зробити якомога швидше, рекомендую взяти ті контакти, які ви бачите в описі профілю, і зв'язатися зі мною. Я знаю, як це робиться надійно в Україні, тому що я в цій сфері працюю. А вам, якщо потрібна консультація, звертайтесь, тим більше, коли це безкоштовно.